Добрий день! Сьогодні поговоримо про полігон. Про полігон частот. Значить, полігон частот — це фактично ось така схемка, де у нас, ну, прямо нам так і кажуть, що горизонталі відмічено елементи цього ряду, а по вертикалі їхні частоти. Це, власне, скільки разів вони траплялись. Тобто шість трапилось три рази, дванадцять трапилось сім разів і так далі. Визначте середнє значення цього ряду даних. Доволі цікаво, на статистику раніше ніякого особливого якби акценту не було на ен ем те, а ось в двадцять п'ятому році було багато. Насправді рахувати дуже мало. Середнє значення — це завжди загальна сума всього поділити на кількість елементів. Загальна сума — це фактично, дивіться, у нас було три шістки, тобто треба три рази по шість, плюс сім разів по дванадцять, тобто калькулятору немає, навіть не влізло в строчку. Ось така робота. І треба це все було порахувати. Це буде дорівнювати. Ну, наче так, все рахував в умі, можна і в стовпчик, звичайно, так буде надійніше. Ну, як би це випробування собі таке <laughs> невеличке зробив, не дуже це насправді і легко. І е, загальна сума елементів — це просто у нас е, скільки разів вони траплялись, тобто три плюс сім – десять, плюс один – одинадцять, плюс три плюс три – сімнадцять, плюс п'ять – двадцять два. Тобто треба було чотириста шістдесят два поділити на двадцять два. Ми так дізнавалися середнє значення. Ну і давайте тут, що у нас? десять, двадцять, двадцять один. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, і Миколайчик вам під подушку принесе двісті гривень і ромашки конфетки.